Гуманітарна допомога і видача продовольчих наборів – це для нас дуже важливий напрямок нашої роботи, тому що ми розуміємо, в якій ситуації зараз незахищені верстви населення, пільгові категорії, пенсіонери, безробітні, сім'ї з маленькими дітьми, багатодітні сім'ї. Ми розуміємо цю ситуацію, тому ми працюємо з фондами, ми працюємо по державній допомозі. По державній допомозі зараз також ми чекаємо набори, але ми припинили десь 2 місяці, ми по державній допомозі не отримуємо відповідні набори. Ми чекаємо їх сформування в Полтавській області і привезення до нашого міста, щоб ми їх роздавали. Але в ці часи ми вирішили все ж таки питання видачі таким чином, що ми співпрацюємо з фондами, які шукаємо, з якими різними формами спілкування шукаємо ці можливості, отримуємо допомогу. У нас є дві великі компанії, і ми шукаємо різні волонтерські групи, які невеличкі, які також допомагають. І сьогодні можу сказати, що нам вдається це робити. Гуманітарний штаб щодня видає на території нашого міста, це за адресою Воскресенська, 16, видає продовольчі набори, на Харківській, 35 також. І сьогодні видають гуманітарні продовольчі набори внутрішньопереміщеним особам. А наш перший гуманітарний штаб на Воскресенській, він почав з цього тижня видавати вже продовольчі набори безробітнім, ті, які зареєстровані в центрі зайнятості, щоб підтримати цих людей. І ми завершили також категорію пенсіонерів 60-64 на минулому тижні. І далі плануємо розгалужувати нашу цю продовольчу допомогу і чекаємо, я ще раз наголошую, на підтримку і отримання державних наборів. Що стосується загальної цифри, то я можу вже прозвітувати про те, що за цей період з початку війни ми видали 280 тисяч продовольчих наборів. Саме це нашим департаментом соціального захисту і першим гуманітарним штабом, ще раз наголошую, це адреса Воскресенська, 16. Якщо у вас виникли і виникають проблеми, то ви можете звернутися. Кожен день він працює. Ми кожен день намагаємося підтримати кожного сумчана, тому що розуміємо, яка зараз складна ситуація в бюджеті кожної родини.